Всім привіт! Продовжую свій влог, е, виговорюватись про мої е, якісь думки і плюс ще події в житті. Е, Виходить, що в мене дуже крута подія, е, правда, котра в мене викликала такий невеличкий підпал п'ятої точки. У мене виходить, що е, мій молодший брат, е, ну, я там казав в попередніх відео, отримав на день народження такий суперовий апдейт для свого компа, е, відеокартку п'ятдесят дев'яносто від Nvidia і е, плюс ще блок живлення. Е, Я не пам'ятаю фірму, але там на тисячу ватт платіна. Шикарний апдейт, звісно, я йому допомагав встановлювати в його комп'ютер. Теж не без проблем, там виявилося, що оцей блок живлення платиновий працює лише зі, зі своїми дротами. Тобто, наскільки я зрозумів, ну це модульний блок, е, і попередній теж в нього модульний. Наскільки я зрозумів, в нього виходить е, дроти з більшим січенням або ще якось там це працює. Е, можливо, там піни десь поміняні місцями, ну, на, на вході в блоці, хоча навряд чи це доволі дивно було. Якимось чином, коротше, цей блок е, з'ясовує, чи його рідні дроти, чи не рідні. До речі, хто в темі, може, е, хто знає, підскаже. В ітозі свапнули всі дроти в його компі, е, приєднали, все працює супер, але <laughs> тепер е, хоче проапдейтити знову свій комп на, на якийсь там супер-мега Ryzen, щоб розкрити цю картку на максимум. Каже, що прирост в нього не дуже. Ну, для мене це просто божевільні якби, цифри. То, що показували, показує його комп'ютер. Ось так. Тобто, ну і саме класна частина для, <laughs> для мене, це те, що мій брат якби з королівського плеча мені віддав свою стару відеокартку і також блок живлення з золотим сертифікатом, так, голдовий. В ітозі я останні два дні маявся, збирав зі, з того, що було вдома, по крихтах намагався якось все посвапати між моїми двома компами запчастини, щоб ставити оці примочки на мій П К. Ну, зібра... <laughs> перезібратись, так, так би мовити. Ну, дуже велика кількість проблем виникла, тому що в мене моя платформа була вже доволі стара. Корпус я купляв е, новий, це єдине, на, <laughs> на що в мене вистачило сил на той момент, ну, до повномасштабного вторгнення.
І, власне кажучи, більше я апдейтом компа не займався, але вже дуже сильно відчувається нестача потужностей. Ну, взагалі, на моїй платформі був, виходить, ай п'ять чотирьох'ядерний проц, я точно не пам'ятаю, там яка частота, але ну, це доволі стара платформа, плюс ще сам, сама материнська плата також на платформі, ну, ді ді ар три, е, теж я не, не пам'ятаю там точно всі характеристики, але ну, основне це те, що ді ді ар три платформа, застаріла вже оперативна пам'ять, оскільки вже навіть є ді ді ар п'ять, так? Я навіть не знаю, не слідкую, може, може хтось підкаже, десь вже може з'явилась ді ді ар шість <laughs> анонсована. Е, ось. Далі. Виходить, також я до війни, ну, подарував своїй дружині, оскільки вона почала займатися фотографією і відеомейкерством, їй потрібно дуже була потужний, ну, доволі потужний комп'ютер. Тому я, ну, взяв потужніше, ніж мій, на платформі ді ді ар чотири, шестиядерний проц. Е, але, ну, як виявилося, всі потужності вона не використовує. Плюс я ще дуже сильно попросив її, <laughs> щоб я міг забрати її, ну, внутрянку материнську плату з цими всіми процесором і оперативкою. Ну, щоб я зараз міг проапдейтитися, тому, ну, в срочному порядку. Е, в ітозі, ну, оці вчорашні субота, вчорашній день і половина сьогоднішнього я займався тим, що я перекидав запчастини. Ну, власне кажучи, якби е, на деякі нюанси я би це завершив за один день. Але, ну, як завжди, вони з'являються. Згадав свої, якби, свою справу, котрою я займався, ну, ремонтом комп'ютерів. Е, отримав, якби, в фіналі велике задоволення, скажімо, скажімо так, від результату. Е, в ітозі, ну, сама головна ще проблема була от саме в цих двох моментах. Плюс ще е, в системах, в системах розмітки жорстких дисків. Виявилось, що в мене розмітка ем бе ер на дисках, а, ну і без підтримки ю і еф ай режиму, ну, ті, хто в курсі. Тобто в мене працювало лише в Legacy режимі всі диски. А ось е, на нових залізяках зараз, ну, все джі пі, джі пі ті, тобто не чат джі пі ті, а саме розмітка джі пі ті. Е, і виходить, що якби на нову машину поставити Диск без питань, і можна автоматично переформу-, переформату-, переформатувати якби M B R на G P T, а навпаки вже не дуже виходить. Так, ну і оце я туди-сюди вошкався, вошкався, ну, в общем, взагалі знайшов рішення, посвапав всі запчастини. І єдине, що в мене залишилося якби наостанок, це мій старий жорсткий диск серверний на сімсот п'ятдесят гігабайт всього-навсього, ну, доволі нестандартний, ну, він старезний. Але за рахунок того, що він серверний, він якби має доволі довгий срок служби, досі, ну, досі в гарному стані. Я перевіряв нещодавно сектора, тобто все супер. Тобто серверні диски на той час ейч ді ді-шні були розраховані на довгий срок життя. Ну, я гадаю, як і зараз, в принципі. Так, ну і в ітозі, до речі, можу його показати швиденько. Ось він виходить такий ейч ді ді-шка на сімсот п'ятдесят. Він зараз не стоїть на жодному з компів, е, по тій причині, що виявляється, що е, нові блоки живлення, оці модульні, оце особливо голдовий, виходить, що вони <laughs> не можуть запустити цей диск. Ну, я навіть про це ніколи не здогадувався, я гадав, що без питань воно все свапається, якби виявилося, що є велика проблема. Тобто я спочатку грішив на те, що якраз оці модульні системи, там довелось позбутися великої кількості файлів на жорсткому диску, перекинув на інший диск, якби на старому П К, котрий я пересобрав дружині. Велику кількість файлів втратив. Ну, я гадаю, що завдяки інтернету я частково щось відновлю, щось, щось зроблю заново. Там, ну, доволі багато проєктів старих для клієнтів саме в Corel було зроблено. Ну, я гадаю, оскільки вони давно вже не звертаються, хтось втік за, за кордон, я гадаю, що вони мені більше не знадобляться. Якщо що, то я зможу відтворити частково. Так, з приводу цього диска. Тобто виходить, що з того, що я наче нарив в інтернеті, що для старих дисків для запуску потребуються великі токи, великі токи. І оці нові новітні блоки живлення, вони, ну, в них стільки там захистів встановлення, енергоефективність, вони, виходить, принципово не хочуть ейч ді ді-шки старі запускати. Можливо, нові варіанти там, ну, я гадаю, з магазину останніх років ейч ді ді-шки можливо запускати. Скоріш за все, там все підігнано, щоб не були такі сильні пускові токи.
Е, в ітозі, що вийшло, мені довелося, е, довелося залишити е, свої S S D-шки там дрібні, ну, супербюджетні я колись купляв там по двісті п'ятдесят шість гігабайт, здається. Ну, мені цього простору дуже мало, тому що і якби три D-проекти дуже велику кількість місця займають, і інші документи, ну, медіафайли, тобто тобто тимчасове рішення знайшов, на... згадав, що у нас двадцять п'ятий рік на дворі, хоча, мабуть, можна було ще це, <laughs> це мабуть, раніше значно згадати. Про хмарні сховища. Тобто в мене якби є стандартна, ну, як у всіх, Google учетка з п'ятнадцятьма гігами. Виходить, що зараз я зміг орендувати Google Диск сто гігабайт на, за одинадцять гривень на місяць. Ну, це перші три місяці, потім там щось по дев'яносто гривень. Тобто я маю надію, що за ці три місяці я зможу під, підкопичити кошти, окрім всіх витрат, і придбати собі, якби, це робочий момент, обов'язково потрібно нормальний жорсткий диск. Ну, з того, що я бачив, там на терабайт S S D-шники зараз щось десь близько двох з половиною тисяч. Е, якби треба рухатись разом з часом е, і не відставати від цієї теми, тому що застряг на старому залізі і отримав купу проблем собі на голову. Ну, в принципі, все вирішується. Тобто тепер з, ну, з цього тижня я на оновленому залізі буду якби працювати ще набагато разів ефективніше. Тобто, так, по характеристикам, якщо проскочити, тобто зараз стоїть е, проц Hexacore Intel ай п'ять, шість, ну, шестиядерний виходить. три тисячі дев'ятсот у нього частота. Дві плашечки D D R чотири пам'яті по вісім гігабайт, дві тисячі шістсот шістдесят шість частота. Ну і саме смачне, це виходить голдовий блок живлення. І е, саме крутезне, це брату велике дякую, GeForce R T X сорок сімдесят з дванадцятьма гігабайтами оперативи. Тобто оці дванадцять гігабайт оперативної пам'яті дуже сильно будуть впливати на всі три D програми, тому що три D програми, вони жруть просто безбожно ці гігабайти. Так, ну і трішки відступлення, похвастався, <laughs> похвастався тим, що я тепер швидше став. І з приводу невеличких таких е, тем по три D-друку, три D-друку. Половина літа вже пройшла, і мої хвилювання вже падають, тому що клієнти починають прокидатися, замовляти якісь нові ідеї, ну, все наближується до початку сезону продажів і хочуть підготуватися, власне кажучи, пропрацювати всі моменти до початку вересня, наскільки я розумію. Тому до мене почали звертатися якби ті клієнти, з котрих залишилися, так, додаткові проекти. Ну, я потім буду показувати якби готові проекти, але після, я гадаю, що після виставлення е, на продаж клієнтами цих е, виробів. Ну, тому що не дуже гарно якби завчасно це показувати. І, ну, я гадаю, що той тризуб в попередньому відео буде невеличким виключенням. Далі. Ще додатково придбав якби, е, для свого проєкту з цими ді енд ді фігурками. Ось такими. Тут є якби завчасно вже місце посадкове для неодимового магніта. Ну, накупив, власне кажучи, неодимових магнітів. Сайт виходить, називається neodyme точка net точка ua, такий старенький сайтик, але все доволі зрозуміло. Різновидів магнітів просто ціла купа. Я на здивування, ну, просто в шоці трошки. Вони доволі потужні виявилися, ці неодимові магніти, в порівнянні з тими, що я замовляв в одному з брав в магазині радіоелектрокомпонентів. Виходить, що там хоч магніти і великі були, але доволі е, такі собі. Ще замовив е, такий набір е, шматочки пластику. Це взагалі для, е, для три D ручки, наскільки ви знаєте. Коротше, тут ціла купа, їх двадцять один колір, е, такі короткі шматочки по п'ять метрів. Е, ну, вже в інтернеті надибав, що виходить приблизно один метр це три грами. Ну і буду для просто тестувати пластик. Це, до речі, філамент я замовив від компанії Початок Філамент, це українська компанія. Там виходить, є декілька лотів з різною кількістю кольорів цього філаменту для три D ручок. Це той самий П Л А, котрий вони виробляють, товщина один сімдесят п'ять, ну, стандартний П Л А, тобто для бамбулаба покатять. Так, і, ну, власне кажучи, оцей сайт неодимових магнітів ще, неодим точка нет точка ua, і е, початок ю а чомусь сьогодні мене видає ось таке зображення, щось у них е, з сайтом, чи вони, чи вони його змінюють. Маю надію, що не зачинилися, тому що я планую в них е, закуповуватись, так? Е, тому що е, той сайт, котрий, на котрому я брав, теж український виробник, виходить, філамент три D F U. Так, от це у мене просто камера. Ну, ось така в них упаковочка виходить. Дуже гарний філамент насправді, але вони навіть кладуть такий зіп-пакет в комплекті, здоров... ну, здоровий, можна туди покласти після розпаковки сам філамент, і всередині є ще гідрогель. Так, ну, щоб е, сушились. Це дуже, ну, круте рішення, дрібниця, але приємно. У них якби є невеличка проблема, ну, як невеличка, виходить, що там одна з трьох катушек з поганою намоткою починає застрягати. Добре, дякую вам за увагу. Чекайте продовження. Буду намагатись стабільніше якби виходити в певні дні. Поки що так прикинув графік, ну подивимося, як буду виходити. Слава Україні і до побачення.